Безперечно, право уряду, і це обов'язок уряду, шукати вихід з важкої ситуації, особливо в енергетичній сфері. Саме для того уряд і був затверджений Верховною Радою України. І очевидно, що і розглядати будемо цю ситуацію. Але хотілося б, щоб все-таки у нас була і повага один до одного, і уряду до Верховної Ради, і Верховної Ради до уряду. Тому все повинно діяти згідно Регламенту і нормальної процедури. Коли нам запропонували за скороченою процедурою за 10 хвилин розглянути ситуацію з пошуком оператора для одного з небагатьох ліквідних товарів, які залишились в Україні, газотранспортної мережі, ну це неповага до Верховної Ради. Повинні розглядатися по повній процедурі такі питання, повинні перед тим бути нормальні відповіді і запитання з боку уряду. Ну і підтримую колегу Павла Розенка. Якщо сьогодні мав бути день уряду, то уряд має в обов'язковому порядку звітувати спочатку до Верховної Ради. Інакше це...